Шановні друзі, отут хлопець розповідав, що до нього, ну, причепилися за європейської ленточки. Я вам скажу, що я тільки не чула у свій бік. І фашисти, і хто знає, тільки чого не можна почути. Так от саме смішне, що вони нас називають фашистами. Я кажу, чому ви фашисти? Бо у вас Бендера, ОУН-УПА, говорю, шановні, і я кажу це для всіх харків'ян, які отам от ходять, щоб вони не помилялися. Дії ОУН-УПА ніколи не були засуджені Нюрнберзьким процесом. Вони були засуджені сталінським режимом. Це дві великі різниці, розумієте? Вони підміняють поняття, вони нам брешуть. ОУН-УПА, до речі, боролися за те, що і ми з вами. Проти тоталітарних режимів. І ми зараз боремось проти тоталітарного режиму. Розумієте? От, так от, що зробив вчора Янукович? За вказівками Януковича, депутатами партії регіонів було здійснено державний переворот в антиконституційний спосіб. Так от, Нюрнберзьким процесом засуджені такі ж самі дії Гітлера, тільки чим вони відрізняються? Гітлер використовував підпал Рейхстагу, Янукович використав прийняття державного бюджету. Вдумайтесь! Методики одні й ті ж самі. Так хто фашист? Скажіть, будь ласка. А ті закони, які вони прийняли по подавленню мирних демонстрантів, по переслідуванню активістів, по тому, що не можна ні на суддю, ні на кого нічого сказати, ні як протидіяти, я вибачаюся, це вже заборона адвокатської діяльності. Якщо адвокат подає клопотання, яке не подобається судді, наприклад, так що його заарештовують? Це скасування адвокатської діяльності взагалі. Так от, це встановлення окупаційної диктатури називається. І такі ж дії також засуджені Нюрнберзьким процесом. І після цього вони будуть називати себе там борцями з антифашизмом, антифашистами чи ще кимось. Та це ганьба, люди добрі. Ганьба! Вони ж діють методами, забороненими у всьому світі. Ганьба! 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 А тепер я хочу дати пропозицію. Дивіться, серед нас є юристи, правовики, правозахисники. У мене така пропозиція, давайте об'єднаємось. Тому що в зв'язку з прийняттям цих законів можуть бути напади, можуть бути будь-що. Давайте якось об'єднаємось в один центр захисту.
Давайте, щоб хоч якось протидіяти цим політрепресіям, політпереслідуванням, взагалі незаконним ув'язненням, оцьому всьому, оцим ганебним діям від цієї влади. Тому що неможливо надалі це якось сприймати. І ще я хотіла звернутися, ну, якщо вони ходять десь за Майданом, до бюджетників і до... А? А? Ага. До бюджетників і до так званих тітушок, якщо вони десь отам от десь є. Справа в тому, або і вам я кажу, що з ними треба як розмовляти. Ці диктаторські режими використовують людей в своїх цілях. Потім цих же людей знищують, принижують і викидають. Тобто ті ж самі тітушки, вони знають, скільки їм платили, за що і як. Вони вже цій владі невдобні. Ця влада буде намагатися позбавитися їх, в разі чого. Те ж саме стосується бюджетників. Не треба зв'язуватися з бандитами. Це собі дорожче. Не зв'язуйтесь, люди, з ними. Нічого гарного з цього не вийде. От. Ну, і ще раз закликаю <laughs> юристів, правовиків. Як це? Прийняті закони не перекреслюють Конституцію.
Добре. Добре. Як юрист даю вам пояснення. Тут попросили люди з народу, не хочуть самі казати, даю як юрист. Люди добрі, якщо закон, прийнятий в державі, протиречить Конституції, тобто найвищій нормі, Конституція в нашій державі норма правової дії. Тому не треба боятись того законодавства, що ви постраждаєте, що прийнято вчора. Тому що Конституція чітко підкреслює, що громадянські права в Україні обмежені бути не можуть. І будь-яке законодавство, яке приймається на обмеження громадянських прав, є недійсним. Тому не переживайте. Добре?
Ну, я не кажу, щоб переживали, я кажу, що треба створювати по охороні коло, кулак. От. Щоб, я надіюся, що наші правоохоронці не підуть виконувати ганебних наказів від влади. Я в це вірю. <laughs> От. Ну все-таки для того, щоб охоронити наших людей, нам треба єднатися.